Я одразу хочу сказати одну важливу річ, що цьогорічний нацвідбір просто надпотужний. Серйозно, це не той випадок, коли ти слухаєш пісню і такий, ну прикольно, ну, типу ок. Ні, тому що більшість пісень цьогорічного нацвідбору вже лежать в моєму плейлисті. Це просто, ну, робота пророблена дуже велика. Окремо кидаю респект Джамалі, цьогорічній продюсерці нацвідбору на Євробачення, тому що робота пророблена реально колосальна. Те, що ми маємо зараз, це просто це неймовірний рівень. Що лонглист, коли ми отримали, слухали пісні, обирали десятого фіналіста, що шорт-лист, це вообще, ну, Джа. Обожаю. Тому одразу попереджаю, що десяте місце – це не шлак, і перше місце – це не якесь божество. Це просто мій особистий рейтинг, це мій смак, це мої вуха, це ті пісні, які мені резонують. Десяте місце займає гурт the elliens.
You never know where did he go, but I'm alive, I am alive.
Це не означає, що мені не подобаються вони або їхня пісня. Просто я не фанат такої музики. Але солістка гурту Олена Усенко просто якийсь звір. Вона лабає настільки круто, у неї голос просто надпотужний. Пісня реально запам'ятовується. От я зараз з вами спілкуюсь, у мене в голові е, накручується, да, приспів цієї пісні. І це реально означає, що пісня працює. Просто я не фанат року і подібної музики. Сорян. Чому десятка? Тому що одного разу це спрацювало у гурту Måneskin, але я сумніваюся, що це може спрацювати ще раз. Ми просто бачимо тенденцію, як після Måneskin рок-гурти займають не дуже високі позиції в рейтингу, та й тим паче після перемоги Джамали у дві тисячі шістнадцятому році, у сімнадцятому році нас представляв гурт О.Торвальд. І це найнижче місце в історії взагалі України на Євробаченні, двадцять четверте, якщо я не помиляюсь, місце. На щастя, ми автоматично проходили до фіналу, тому що якби ми не перемогли минулого року, ми б втратили титул країни, яка завжди проходить до фіналу. І це не означає, що така музика взагалі не потрібна, просто це не мій формат. Так само і на Євробаченні є рок-гурти, які знаходять своїх слухачів, але просто особисто я не фан такого. Дев'яте місце – пісня khayat.
І розквітає у руках нахили
Пісня реально цікава. Є хукові моменти, особливо приспів, коли він співає «Каменем на серце б'є». От прям ну реально хорошо. Але, як на мене, у пісні немає якоїсь чіткої форми, тому що немає навіть, знаєте, за що вчепитись. Тут один момент, тут потім інший момент, тут третій момент. Іначе прикольно, іначе працює. Але вона якась, якась вона дивна, тому що на Євробаченні буде дуже багато країн, з якими ми будемо конкурентничати. І насправді ця пісня може дуже просісти, і ми просто загубимося серед усіх інших країн. Пісня хороша, дійсно, але чи бачу я в ній якийсь потенціал? Скоріше ні. Восьме місце. Гурт «Molodi».
Як знайти твоє проміння в цій темряві, де би я не був, я знайду тебе.
Мені реально імпонують ці хлопці, вони доволі нове дихання в українському шоу-бізнесі, в такий, знаєте, солодкий поп. Але, знаєте, я бачу цю пісню в якомусь українському серіалі, знаєте, в перебівочках, або в Сільпо. І насправді це не мінус, пісня гарна, пісня хороша. Але в ній прямо от відчувається оцей, знаєте, є почерк Швеції, є там почерк Америки в музиці, а отут я прям відчуваю почерк України. І я не кажу, що це непогано, просто це не формат Євробачення трішки. Тому це восьме місце для мене. Сьоме місце — Mr vel.
Will you burn down your eyes to them? Will you burn down your eyes to them?
Хлопець реально топчик. Голос є, пісня є, все є. І якщо він дійсно продовжить їбашити в тому форматі, як він їбашить зараз, то він може дуже швидко злетіти на оцей е, Олімп і дійсно конкурувати вже з такими мастодонтами українського шоу-бізнесу. Але, можливо, це буде дуже грубо звучать. Для мене пісня формату лежав вдома, думаю, хочу пісню. Написав якомусь сонграйтеру, що типу, дивись, я mr vel, напиши мені пісеньку. Йому цей продюсер, чи хто там сонграйтер, написав ту пісню, додав там хукові моменти, зробив мастеринг, звів пісню, все, і ось получилась пісня. Пісня хороша, без питань, вона класична. Є круті, прикольні моменти, за які можна зачепитися, але, як на мене, я не бачу цю пісню на Євробаченні цього року. Шосте місце — valeriya force.
We open our Hearts. We rise to the sky and we wear our crowns.
Я не хочу говорити про скандали, які відбувались навколо цієї артистки, я оціню лише пісню. В цій пісні, як на мене, не вистачає якогось вибуху. Знаєте, моменту, от слухаєш, слухаєш, воно наростає, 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 і, і все, і кінець пісні. У нас є і реп-партія,
I'm breaking the chains, I'm breaking the lies, I'm breaking the silence.
у нас є гарні вокалізи, у нас є максимально круте аранжування в плані от яко-, якість, да, музики, вона хороша, вона, ну, сильна. Але чи пісню пришвидшити треба, або щось додати наприкінці більш такого денсового моменту, щоб розкачати ту толпу, яка буде стояти в залі, такого не відбулося. Я реально думаю, якби наприкінці цієї пісні був би якийсь хуковий момент, це б сміло, ну, ця пісня могла б сміло зайняти третє місце навіть в моєму рейтингу, але, на жаль, конкуренція цього року дуже велика. П'яте місце, топ п'ять, monokate.
І ти тут, і я тут, та його немає. На вулиці скрипка грає, мати не пускає.
Пісня крутецька, потенціал є, але я не почув нічого нового. Катя нам обіцяла, казала, що це буде нова monokate і так далі, але я просто почув звучання е, пісні «Шум», але шумом ця пісня, на жаль, не стане знову. Це виглядає просто як новий реліз е, співачки monokate, пісня хороша, все хорошо, але без ефекту вау взагалі. Рівна пісня, рівні емоції не зачепила взагалі. Четверте місце – це «Щукариба».
Шепотіла нам земля, час вертатися здаля. Шепотіла нам земля, час вертатися здаля.
Для мене вони відкриття року. Це не Даха Браха, звісно, але й порівнювати їх теж не треба, бо це вообще скарб, знаєте. Пісня просто неймовірна, автентична, насичена, цікава, звучання, голоси, от все прям в ній є. Вона вже є в моєму плейлисті, я її слухаю майже так само, як і пісню, яка стоїть у мене на першому місці. Але чому не топ три? Я довго гадав, довго думав, переслуховував. От хочу ще додати, що особливо мені подобається в цій пісні кінцівка, де «Шепотіла нам земля». Оце прям так проговорюється, проговорюється, наростає, наростає, і потім вибухає. От якраз той фрагмент, який не вистачає в пісні Valeriya force. Але, знову ж таки, чому не топ три? Тому що я дійшов висновку, що це не щукариба не готові до Євробачення з цією піснею, це Євробачення не готове прийняти щуку рибу до себе. Є просто ризик, що їх не зрозуміють, считають якимись фриками, не считають взагалі контексту, але як артисти, як пісня, це дуже круто. Ну що, ми підійшли до топ три.
Волнительна хана. Наче, знаєте, я вже виставляю бали і вирішую, хто буде іменно їхати представляти Україну на Євробачення. Тож, третє місце. Почесну бронзу отримує Leléka.
Wish you, wish you рідним найріднішим. When we oppose our fears.
Пісня хороша, фантастична, казкова, кіношна, голосиста. Не знаю, як ще можна її назвати, але я її не бачу на Євробаченні. Точніше, як, я її бачу, але я бачу, як вона загубиться серед усього іншого. Вона просто так, як пиль пролетить, і все. Є дороге звучання, є оцей ефект вау, є хуковий момент з цією ноткою, але я не згадаю зараз навіть приспіву, окрім цієї ноти, яка, власне, є в цій пісні. І хотілося б, аби був там приспів, да, і той, який прям всі запам'ятають і будуть в тій залі, і взагалі по всьому світу, в кожній кімнаті кричати, співати і так далі. Але, на жаль, такого не станеться. Буде ефект вау, всі будуть дивитися, відкривати щелепу і так далі, але, на жаль, мені ця пісня не вкатила. Ну що, друге місце. Ну, власне, як ви почуєте і друге, ви почуєте, дізнаєтесь і про перше. Я хочу так сказати, що я би перше місце розділив би серед цих двох, хто залишився. Але якщо вже, знаєте, докапуватись до якихось фрагментів, моментів, то друге місце почесне срібло отримує Laud.
You're lighting me up. I feel blessed 'cause I know you embrace me in your safety. You embrace me in your safety.
Сучасно, впізнавано, хуково, я не знаю, круто, пісня в голові засідає, стильна, ну вообще пісня бомба. Голосіна у Laud просто мощніша. Тому тут дійсно заслужене срібло, і я би віддав і перше місце, але у нас є фаворит number one, на мою думку. І тут, власне, вже ніякої інтриги не буде. Я вважаю, що цього року Україну на Євробаченні дві тисячі двадцять шість у Відні повинна представити Jerry Heil.
Я вже бачу, як ви пишете коментарі стосовно khayat, стосовно leléka, можливо, laud, що типу ось ти там обрав jerry heil, але вони краще. Але я оцінюю пісню, і до мене вже прилетіло один раз питання, а якби цю пісню заспівала не jerry heil, а, наприклад, valeriya force, ти б теж обрав її? І я ну, скажу, що да, тому що пісня раз'єбос. Мелодика, звучання, стилістика, оцей вайб просто до мурах пробирає кожен раз, коли я її слухаю. Особливо цей музичний програш перед останнім приспівом. Господі. Це вау. Це складно, це провокативно навіть, тому що тема релігії тут торкається. Але це в першу чергу мистецтво. Це не проходна пісенька, яка буде просто десь на радіо звучать. Це та пісня, на мою думку, яка може, знаєте, залишитись в історії, тому що такого зараз не роблять взагалі. І тим паче на такі серйозні теми, такою мовою, латинь. Це взагалі хто щас співає латиню? Я дійсно слухаю її щодня. Я дивлюсь реакції, я сам знімав реакції на кліпи, на пісню. Я бачу потенціал в ній, я бачу її сто відсотків у топ десять, топ п'ять навіть на Євробаченні. Якщо ще допрацювати номер, зробити його таким самим, як і кліп, аби просто кожну секунду, яку ти будеш дивитися, тебе бігли от такі мурахи по шкірі. Тому, власне, ось такий топ я маю. Це мій вибір, знаєте, я буду голосувати. Я не буду пропагу-, пропагувати, аби ви голосували так само за jerry heil. Але я впевнений, що Яна буде дійсно мощно сражатися, і робота, яку в цілому проробили всі учасники цього року, і не тільки учасники, і продюсерка, ще раз повторюсь, Джамала, це прям заслуговує щирішої подяки і найміцніших е, обіймів. Бо дійсно, якщо порівнювати з минулорічними нацвідборами, де ми чули реально переможну пісню, скажімо так, де були просто якісь проходні, да, там, радіо послухать, або взагалі там в якусь відеогру засунуть пісню. Ок. Але кожного року була прям сто відсотків виграшна пісня, і це розуміли всі. Тому тут, цього року, такого не сталося. І мені довелось дуже багато думати, гадати, де який топчик поставить, кого на яке місце. Але все ж таки дійсно всі інші пісні, вони надпотужні. Вони непогані взагалі. Тому пишіть в коментарях свій топ, і мені буде дійсно цікаво почитати. Можливо, навіть можете трішки аргументувати чому. З моєю думкою можете не погоджуватись, але зато це чесно. Всім спасибо, всім пока.
Господи, Господи, Господи Боже, ти один нам допоможеш, Господи, Господи, Отче наш Боже, я на колінах день Боже, Господи, до тебе приходжу.